Добрий ранок. Канал BEST FISHING на зв'язочку та я Петюнчик. Друзі, ну що ж, рибалочка, ранок, набережна Києва. Не спиться, хочеться половити судачка. Друзі, вже так досить великий час прийшло потепління до нас в Київ, в Україну. І тому судачок повинен уже роздуплятися так більш-менш конкретно прокльовувати. У нас були і вдалі, і невдалі рибалочки по ньому. Але всі знають, що зранку найкращий результат покльову. Тому сьогодні у нас, по-моєму, дев'яте квітня. Ось який краєвид гарний. І ми вже на воді. Друзі, собираємося та будемо дубасити, пробувати. Дніпро потихеньку оживає, ляпає рибка, присутність є. Тому і повинен бути і пастух до нього, цієї всієї мілкої риби. В общем, друзі, собираємося, починаємо пробувати. Поїхали. Так, друзі, ну що ж, давайте по снастях быстренько пройдемося. Звісно, наверное, ніфіга не видно. Паличка у нас Favorite Creed з тестом десять тридцять два вісімсот сорок два. Катушка Daiwa Ninja три з половиною тисячка. Шнур Sineline нуль шість по, по Японії. Водички, як ми бачимо, чим маленько. Тобто водичку толкають. Вон, хапуги з тієї сторони, там, де нельзя ловити, вже чекають там, заходять. Так, і відвідний повідець на лярві двадцять п'ять грам. Пробуємо, пробуємо, пробуємо закидати. Щось я отрибалив пару рибалок на флагманську резину, щось вона в мене попрацювала одну-дві риболовлі. І на цьому все закінчилось. Не клювало, не клювало на неї. Одягнули мій любимий фанатик, дешево і сердито. І був спійняний черговий судак на нього. Тому, друзі, продовжуємо. З нього, а там буде видно.
В общем, поїхали. Друзі, розвиднюється потихеньку. Красота, ви подивіться, яка. Ну, а ми вже швиряємо хвилин так з двадцять. І поки нічого. Видно, що рибка гуляє. Є, що дивіться. Даже в підтвердження моїх слів. Ну, клювань поки що не було. Можливо, ще зарано. Хай трошки сонечко зійде. Хоча для судака, як правило, це не заважає. Але будемо пробувати, друзі. Так, ну що, друзі, покидали ми, напевно, вже з хвилин сорок. І ніфіга. Наговорив я, напевно, на флагман, <laughs> що фігня. Ну, ось така у мене є цікава рибка. Попробуємо, що вона нам скаже. Не може бути такого. Зараз у нас двадцять хвилин сьомого. А щоб хтось щось спіймав? Ніфіга, ні клювання. Погода шикарна. Штіль. Сонечко сходить. Де ж той судак? Вон, друзі. Де ж він? Пам'ятаю, зранку приходиш, мінімум три-чотири хвоста є. А тут навіть з нуля вийти не можна. Проблем... Проблематично. М-да. Ой, друзі. А це вже був квач. Був квач. Ех. Ех, ех, ех. Блін, він як без клювання був. Ой, блін.
Погано засікся. Мінус цієї, як я вже казав, повторюсь, цієї оснастки ти не чуєш дев'яносто відсотків клювань. Ну і я погано зреагував. Але це вже є присутність. Це вже добре. Так що, друзі, чекаємо наступного. О, друзі! Покльовочкою влупив. Що там у нас? Тоже хороший судачело. Хороший. Ой, друзі. Це прям судак. Зараховий. Фу-фу-фу-фу. Да. Це вже це вже полторушка желізна. Тихо, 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 тихо. Що, друзі? Як вам така мамочка, а? Ух. Клас. Давненько я таких не ловив. Єсть. Єсть. Ух. Так, ну що, друзі? Клас. Єсть у нас. Хорошенька. Зарахова, повторюсь. Судачок. З такою покльовочкою, друзі. Та ти що? Клас. Не ожидав. Клюнув він нас десь в двадцять хвилин восьмого. Клас, друзі. Адреналінчику подарував хорошого. Я ж вам говорив, що на цю оснастку клювання дуже рідке. Але ця була іди сюди. І квач. Фу, друзі, клас. Я вже засинать починаю. <laughs> Починав. Розвеселив душу. Да.
Чесно, друзі, рибаки обступають. Вже ніде й не походиш. Не покидаєш. Треба полоскати в одному місці вже. А ще побачили, що я витяг, почали обступати. Ну, коротше, друзі, це таке. <laughs> Продовжуємо рибачити. Трошки водичку, то впала, це знову піднялася. Можете побачити, що спіла висохнути сходинка. І знову водичка починає прибувати. Це добре. Може трошки розшевелить судачка. Хоча що нам жалуватись? Один сход, один в прилові. І ще часу у нас навіть восьми годин ще немає. Ми спокійно можна до десятої години покидати. Може навіть і більше. Подивимося. Якщо буде брати, будуть ще клювання, то посидимо. Якщо ні, то ні, друзі. Сусід тяне. Що там? Невеличкий. Півстанчик. О, друзі, ще один квас. Тоже вроді нічого. Ого. Нічого так. Що там у нас? Цей прям здалека ясно. Да, цей, цей поменше. Ні, ніфіга. Друзі. Цей теж залік. Тоже хорошенький. Судачело. А. Ну да, такого. Такого щас отпустим. Сейчас, тихо, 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 братан. Щас ідеш. Розтанцювався. Розтанцювався ти, ти подиви. Щас ідеш гулять.
Біжи. Єсть, друзі. Уху. Так, ну що, друзі, по наступному. Зараз у нас без п'ятнадцяти дев'ять ранку. А у нас один сход, один зараховий судак. Ось, і один, ну, сорок, може там около тридцяти п'яти сорока сантиметрів. Ну там не зараховий. Пішов гуляти. Я рахую, що вже непогано. Дуже непогано сьогодні. Від нуля відштовхнулися впевнено. Дивлячись на риболовів сусідів, то я бачив тільки, що один рибалка спіймав, і то не зараховував судака. Тому, друзі, впираємося далі. Я думаю, що ще якось можна би спіймати нам, а то й не одно. Єсть. Так, друзі, ну, місце ми це обловили. Підемо трошки у друге місце. Подивимося, що там до чого. Можна було, в принципі, тут сісти. Зараз глянемо, може. Там щось. А давайте ще це місце обловимо. Там на фідер сидять. От. Цікаво, що тут зараз буде. Я з цієї точки також регулярно тягаю, витягую, точніше не тягаю. Так що, може, і тут щось буде цікавеньке. Дивлюся, спінінгісти порозбігались, стались фідарісти. Ну, у нас ще дев'ять годин. Ще годинку можна покидати. Тим більше, що клювання у нас недавно було. Так що ранковий кльов ще не закінчився.
Ну що, друзі, на цьому все. Така в нас прийшла рибалочка, блін, порадувало душу. Я на таку, звісно, не розраховував. Ну, блін, судачело один зараховий. Дома зважу. Щось мої віса, блін, батарейки не сіли. І було ще пару клювань. Кстати, да, були ще. Ну, давайте подітожимо. Перший сход, другий квач, ще пару клювань після того було, блін, але холостих. І ще один залетів судачок. Так що якось так, друзі. Ну а на цьому у мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.